Radio U A Chicago.
Шановні друзі, усім привіт! Ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітав Тарас Шеремета. Це ліцензований масажист у США. Тарас, привіт!
Да, привіт всім, друзі.
Як, як справи, Тарас?
А, все класно, супер.
Раді вас бачити сьогодні тут. І, знаєте, до нас часто приходять люди із корисними навиками, із гарними вміннями. Я думаю, ви якраз один із тих, чиї навички і вміння будуть корисними для багатьох людей. Тарас, розкажіть про себе, хто ви є? Хоча я сказав, що ви масажист, але все ж таки.
А, я й- <laughs> А, да, я є масажист.
<laughs>
А, я масажист з восьмирічним досвідом. І <laughs> з дві тисячі шістнадцятого року працюю. Це завжди так страшно рахувати, скільки років вже минуло з дві тисячі шістнадцятого року.
Ого.
А, на, наразі я ліцензований масажист в Штатах. Я отримав свою ліцензію на початку цього літа. А, я пройшов довгий шлях тут навчання в школі, бо масажист – це, певно, одна з таких професій в beauty і healthy сфері, яка тут не може конвертуватися просто в диплом. Америка дуже серйозно ставиться до спеціалістів, які мають. І,
А що ви маєте на увазі, не може конвертуватися в, ди- в диплом?
а, я маю на увазі, що деякі спеціалісти, приїжджаючи сюди, вони можуть конвертувати свій український або європейський диплом.
Угу.
Я, приїхавши сюди, маючи український і французький диплом, просто не зміг їх переробити, не, не зміг просто рекуперувати всі години, які в мене були, і е, зробити з них американську ліцензію, як це працює з іншими.
Угу.
Тобто мені потрібно було заново перепроходити навчання тут, е, так сказати, з початку, з самого початку, самих корнів. І потім, після закінчення школи, треба було здавати екзамен на ліцензію. Тобто,
А скажіть, а що включає ця ліцензія? Тобто це не є просто дозвіл, ти можеш робити масаж, а чи це включає в себе, що ви повинні вміти там те, надавати якусь допомогу, якщо стане комусь погано, чи ще щось? Що включає в себе ця ліцензія, які вміння?
воно включає в собі найпопулярніші масажні техніки, які застосовуються в Америці. Також нас навчали технікам, які не такі популярні в Америці, але, в принципі, фамільярні з інших країн, знайомі. Також, ну, як ти правильно сказав, основи масажу серця.
Угу.
Якщо комусь раптом стане погано на масажі, <laughs> слава Богу, такого ніколи не траплялося. І це такий навик, який бажано ніколи не застосовувати, але все ж таки є.
Проте, <laughs> проте навик є.
Да. І є заодно зобов'язання як ліцензованого спеціаліста, якщо ти бачиш на вулиці когось, кому погано, ти маєш йому надати допомогу. Тобто навіть це карно карається, якщо, да, якщо ти пройшов мимо когось, хто, хто потрібен, хто нуждається в тобі.
Ага, тобто це обов'язок. Угу. І з вашими навичками це все <laughs> є вміння. Ну, добре, а тоді розкажи, будь ласка, якраз які масажі ти вмієш, тому що, будемо відвертими, я не сильний спеціаліст в цьому і не так часто ходив на масажі. Тоді розкажи, будь ласка, які бувають масажі, які ти вмієш, які тобі найкраще вдаються, і які ти радиш людям масажі отримувати?
Да, звісно. А, в основному для таких, як ти, як первопроходців в масажі, я пропоную перший масаж як ознайомлення. Це класичний масаж. Ми просто під час масажу трошки перебуваємо в контакті, ми спілкуємося, це не повний релакс. Я тебе слухаю, я дивлюся, як, як ти почуваєш себе під час масажу.
Як реагує тіло?
Да, як реагує твоє тіло, де можна нажати на тебе сильніше, де слабкіше. <laughs> І також дивлячись від твоїх цілей від масажу. Тобто класичний масаж, він просто охоплює базовий масаж ознайомлення з твоїм тілом. Далі ми йдемо вже далі і можемо обирати між глибокотканинним масажем. Це тобто для тих, хто шукає все ж таки релаксу, якогось полегшення м'язового, але вони готові трошки трошки до натиску. <laughs> Також є терапевтичний масаж, який вже застосовується до атлетів, до людей з якимось пораненням, з якимись проблемами з рухами м'язів.
Ага.
Тобто це масаж, який сконцентрований більше на якійсь частині тіла, ніж загальний. Тобто загальний full body масаж включає в себе все тіло. Терапевтичний все ж таки я концентрую необхідну кількість часу саме, часу саме на ту частину, ту ділянку тіла, яка потребує уваги, потребує лікування масажу.
Ага, тобто масажі бувають, я так розумію, різними. Можна прийти просто, щоб розслабитися, так би мовити. Так? Типу, щоб якось тіло не було таке сковане, чи як? Як це відбувається?
Так, звісно. Є взагалі релакс-масаж, який більше працює на нервову систему все ж таки.
Угу.
І я думаю, що це от, працюючи з нашою аудиторією, з українською, ми мало використовуємо взагалі можливості релакс-масажу, тому що американці люблять це, і це дуже корисно насправді, тому що є така штука, як психосоматика, коли ти дуже сильно переживаєш через щось, щось береш собі дуже сильно на плечі, думаєш, о, Трамп, все, депортація, <laughs> хоп, у тебе хапає плече через це.
Угу. <laughs> Так буває.
Да, тобто в таких випадках я раджу людям просто ходити на масаж, розслабитись, годину собі полежати головою в підлогу, <laughs> не подумати ні про що і просто кайфувати. Це може допомогти, навіть такий релакс-масаж, коли терапевт не йде глибоко в тканини, він може допомогти позбавити тебе якогось защемлення сильного.
Ага, і це дозволяє думкам очиститися, як так розумію, тіло розслабилось, думки очистились і стає настрій кращий.
Так, звісно. Він взагалі масаж будь-який має сильний вплив на нервову систему. Там відбувається вибризк трьох основних гормонів, які покращують твоє самопочуття. І також знижує рівень кортизолу, гормону стресу, що дуже корисно і для спортсменів, які мріють про масовий набір, мріють про щось і знають, що цей гормон, він просто рушить твої м'язи.
Угу.
Тобто навіть спортсменам класно просто прилягти, відпочити, <laughs> розслабитись, щоб їх погладили інколи.
Добре, якщо спортсмени, добре, а кому ось ти, як професіонал, як людина, яка вже має великий досвід в цій сфері, радиш ходити на масажі? Тому що багато людей моментами, можливо, і стереотипно ставляться до цього. Хтось думає, ну, ну, ну які масажі, куди я буду йти? Я тут на контракторці працюю, на будові десь там, куди мені йти на масаж?
Кому би ти порадив от ходити на масажі, і чи варто ходити на масажі тим людям, які багато фізично працюють, чи, можливо, тим людям, які в офісі постійно сидять, і чи ці масажі відрізняються одне від одного?
Я скажу так, що в мене, по суті, аудиторія розбивається тридцять тридцять відсотків, тобто три треті з них це або офісні працівники, або контракторки, <laughs> строїтелі, або трак-драйвери. <laughs> Ну, по суті, вся наша аудиторія в Чикаго.
Угу.
десять інших відсотків – це, окей, це винятки з правил більше. Якщо ви не хочете, щоб ваш шлях на масажі в прямому сенсі був важким, коли ви йдете на масаж уже з якимось защемленням, з якимось, з якоюсь проблемою, то я раджу вам кожному, кожному ходити на профілактичний масаж раз в місяць, і це буде дуже корисно для вашого здоров'я, і це буде профілактика від якихось травм.
Ага, профілактичний масаж раз у місяць, а це він такий, як ти казав, за попередні, ну, не прям аж сильно проникає в тканини, чи це профілактичний масаж, яка його особливість?
Це хто як любить.
Угу.
Просто якщо я дивлюсь, що десь є якийсь м'яз, який вже перебуває в стані трошечки напруги, що от скоро-скоро можливе якесь м'язове защемлення, то ми його пропрацьовуємо. І так я просто оглядаю все ваше тіло, я дивлюся, що десь <laughs> може статися. Але важливе зауваження, я працюю тільки з м'язами. Тобто все на рахунок кістків, кісток, на рахунок похрустіти і так далі, це не до мене.
Ага, то це теж важливо, тому що дехто думає, що це все взаємопов'язано. І ти можеш як спеціаліст використати чи виправити там будь-які якісь інші защемлення. Добре, а скажи, будь ласка, а де відбуваються якраз масажі чи сеанси масажу? Чи це потрібно йти в конкретний салон, чи це можливо, щоб ти прийшов до людини і зробив масаж? Як це відбувається?
Ми зараз працюємо в Niles. На даний момент наша студія якраз знаходиться в процесі ремонту. Ми хочемо зробити реально топ luxury, дуже круту студію по всім українським міркам. Також зараз ми приймаємо вдома на даний момент, але як тільки студія відкривається, я думаю, це питання тижня-два, то вона також знаходиться в Niles, там, де ми живемо.
Угу.
Також є опція, і дуже часто, хочу сказати, що це виїзд на, на дім. Тобто я дуже часто виїжджаю і
Угу. А це потрібно якось завчасно домовлятися, чи це можна подзвонити і сказати завтра приїдьте, будь ласка. Як це відбувається?
взагалі дуже бажано завчасно домовлятися хоча б за тиждень. Тобто бувають винятки з правил, бувають, прав... бувають випадки, де реально тебе скрутило і потрібен масаж. І, ну, я як людина розумію, я піду на уступки, я знайду місце для того, щоб поїхати. Але в мене також дуже щільний графік, слава Богу, зараз. І бажано реально записуватись за тиждень.
А як ти кажеш, щільний графік, то приблизно скільки має тривати от якийсь хороший масаж? Ну, наприклад, той самий для релаксу масаж чи якийсь профілактичний. Скільки часу от ти робиш масаж? Годину, дві, півдня?
А, у мене є опції масажу е, година і півтори години. Е, Дві години – це вже трошки занадто, е, як на мене здається, втомлюється і масажист, втомлюється і пацієнт, і, цього, <laughs> і клієнт. А, до речі, моя дружина, ми працюємо разом, вона також масажистка ліцензована, але вона більш як естетичний масаж робить. Тобто,
А чим він відрізняється від е, того ж самого профілактичного?
от вона якраз сконцентрована більше на масажі обличчя, на ліфтингу і більше на релакс-масажах. Ну, тобто релакс-масаж цю, це ми ділимо між собою, так, вже залежно від людини, до якої, ну, до кого хочуть піти більше, до мене чи до неї.
Ага, опцію.
І більшість дівчат віддає перевагу їй, так як почувають себе більш безпечніше. Ну і хлопці, які замовляють масажі для своїх дівчат, <laughs> вони також надають перевагу <laughs> жінці-масажистці.
Ага. Ну от, ти як масажист, ну це ж насправді важка професія в плані, я маю на увазі, фізично. Тобто ти маєш мати сильні руки, чи це як відбувається? Тому що ти весь час працюєш руками, весь час там, не знаю, потрібно правильно силу надати, потрібно там десь потиснути, десь правильно провести. По-перше, чому саме масаж? І по-друге, чи ти сам користуєшся послугами масажу?
Um, Чи я сам користуюсь послугами масажу? Я працюю також ще в масажному салоні у лікаря-хіропрактика, і у нас, слава Богу, є опція безкоштовного масажу і безкоштовного аджастменту раз в місяць.
Угу.
Тобто, так, звісно, я користуюсь. <laughs> А, перепрошую, що було за перше питання?
Ну, це, це я говорю про те, що це важка професія. Чому саме масаж? Тому що це важко. Ну, ну, то цілий день е, потрібно тиснути людей. <laughs>
Насправді це не так важко, як всі думають. Просто коли ти довго працюєш, у тебе виникає якась біомеханіка твого руху. Тобто ти спрацьов... спрямовуєш потік своєї сили не з рук напряму, тобто я не жму людей напряму руками, я підіймаю свою вагу, тобто я перекачую з одної ноги на іншу, стаю на ципочки там, де треба.
Ага.
Тобто я все роблю так, щоб сам як можна менше втомлювався і мав спроможність приймати як можна більше клієнтів, всім показувати якісну послугу надавати.
Ага, тобто є певні твої секретики як професіонала, яка, секретики, які не дозволяють втомлюватися, скажімо так, сильно, як здається. Тому що якщо би я став робити масаж, я би втомився вже на третій хвилині, такий, все, досить, я втомився. Але ти як професіонал, ти можеш контролювати і свої сили, і все правильно налаштовувати. Правильно розумію?
Так, насправді це те, до чого приходять всі масажисти з часом, з досвідом, коли Я пам'ятаю свій перший робочий день, чи п'ять, чи шість масажів, що насправді не є багатим, але я просто себе ганчіркою почував після цього. Я такий, блін, Тарас, треба щось робити, <laughs> треба щось міняти, окей. Там почав застосовувати ноги, застосовувати якісь переходи з одної ноги на іншу і так далі.
Ну, круто, круто. Я радий, бачиш, що, що ти є ліцензованим масажистом, що можна до тебе звертатися. І е, от на кінець скажи, будь ласка, а які, наприклад, фізичні вправи ти порадиш людям, щоб, ну, по-перше, в людей не було так проблем з організмом якимось, і, відповідно, масаж, який ти надаєш їм, скажімо, там, чи релаксаційний, чи будь-який інший, був більш кориснішим для тієї чи іншої людини? Чи це можна якось підсилювати ефект вдома якимись фізичними вправами чи рухами?
Взагалі я пораджу всім людям, незалежно від того, ходите ви на масаж чи ні, а особливо після масажу, зробити, робити вечором просто легкий стретчинг свого організму. Тобто вправи вони не важкі, їх дуже легко знайти в інтернеті. І е, просто, просто базові вправи на спину, на ваші лопатки, на грудний м'яз, тому що грудний м'яз дуже часто сковує вас в плечах і провокує сутулість. А також можете... <laughs> Сів рівніше.
<laughs> Так, я сів рівніше.
Також можете замовити собі на Амазоні будь-які масажні гаджети, які допомагають, як масажні роли, боли для масажу, шарики. І якщо вам не жалко дома ваших стін, то можете просто впирати цей шарик між вами і стіною і промасовувати собі реберцями цього шарику.
Ну, круто. Дякую дуже, Тарас. Нагадай, будь ласка, ще де можна тебе знайти? Соцмережі, можливо, там при бажанні, якщо є мобільний телефон, чи, можливо, адреса. Як можна знайти тебе, записатися на масаж, там, чи до тебе, чи до твоєї дружини, кому як, і, відповідно, в який час можна до тебе звертатися?
Так, звісно. В основному запис ми робимо через сторінку в Інстаграмі.
Як вона називається?
Масаж, нижнє підчоркування, Флікс. Ми єдині такі, тобто можете легко знайти, або просто масаж Чикаго і знайдете нашу сторінку, вона найестетичніша з усіх інших. Або за номером телефону триста дванадцять вісімсот вісімдесят п'ять сорок чотири п'ятдесят три. Це мій прямий номер телефону, можете текстувати, дзвонити в будь-який ваш час зручний.
Супер. Дякую, дякую, радий знайомству і надіюся, що ще неодноразово до нас прийдеш, можливо, якраз в прямому ефірі і комусь масаж будете <laughs> робити, ну це вже на майбутнє. Друзі, нагадую, що до нас завітав сьогодні Тарас Шеремета, це є ліцензований масажист у США. Відповідно, якщо комусь потрібно освіжити свій організм, чи, можливо, пройти якийсь реабілітаційний масаж, чи релаксаційний, просто розслабити свій організм, я впевнений, Тарас вам в цьому допоможе. Дякую тобі дуже.
Радий буду бачити вас, друзі, на, у себе на сеансі. <laughs> До зустрічі.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.